Можете побачити по одному фрагменту на борту, в якому стані є дерево. Це є корельська сосна. Вважається одним з найкращих для того, щоб робити човни.
Ось цю 17-метрову вітрильну яхту часів Другої світової війни почали реставрувати для пласту. Вітрильник збудований в 1941 році. Яхту під час війни використовували в гуманітарних цілях.
Вона возила хліб, возила дітей, вивозила, там всякі лікарства і так далі. Попадала під обстріли, підстрілювали її, тобто вона в 41-му році була збудована і, можна сказати, з перших своїх днів свого життя, то вона пройшла таке випробування серйозне. Потім вона попала в Україну. В Україні приймала участь в змаганнях спортивних. Ну, в принципі, це спортивна яхта.
10 років тому яхту передали пласту. Тепер її реставрацією займається голова вітрильної федерації у Львівській області Мирон Гуменецький, який також є представником пластового куреня «Чорноморець».
Цінна вона тим, що це є, скажімо так, ретро-яхта. Такі яхти дуже рідко трапляються, тому що це дерево, воно потребує дуже ретельного догляду.
Відновлення яхти займе близько 2 років.
Меблі ми розібрали, вони отут акуратно поскладені, і ми хочемо витримати цей стиль, коли будемо реставрувати, щоб воно було максимально в тому стилі, якому вона була зроблена.
В майбутньому «Шквал», така назва вітрильника, слугуватиме вишкільним човном для пластунів, які займаються морським пластуванням. Вони зможуть проводити табори на раритетній яхті.
Веду станицю Миколаїв і хочу сказати, що дуже багато моїх юнаків, юначок теж пластують і теж належать до морського пластування. Мої пластуни беруть неодноразово кожен рік, як організовували до того. Це сплави на яхтах в Польщу, в Мазурах. Брали участь в переході через Балтійське море.
Відновлення вітрильника обійдеться щонайменше у 150 тисяч євро. Зараз шукають меценатів. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львівщина.